Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І тебе теж запросив? Хм, це сміливий крок. Та й таке, чому це? Запросив, то й запросив.
Е, ні, не все так просто. Усі знають, що Анічка не може терпіти випічку, у неї просто алергія на неї.
Так отож, а в цьому кафе суцільна випічка, куди не повернись.
Ань, та не парся ти так, ну скажеш, що не голодна, і все. Та не все, вона так Сашуні не скаже, бо випічка їй не подобається.
А, Сашуня, он у чому справа. Ну ти, подруга, даєш.
Та не нагнітайте, і так не знаю, що робити. Незручно образити людину.
Особливо ту, яка тобі подобається, так, Анічка? Та не лякайте її. Ти теж, ти ж повинна знати, що шлях до серця чоловіка.
Лежить через шлунок.
От ти на що зараз натякаєш, щоб вона його годувала?
Ну?
Тобто все, чим він її пригостить, щоб вона від щирого серця віддала йому.
Він розчулиться і відповість їй взаємністю.
Тобто нагодує цією випічкою мене.
Мені аж страшно бути з тобою. У тебе зараз такий погляд, що ти б і мене з'їв, аби я був запечений.
Не кажи так, ти ж мій друг, а друзів я не їм. А от все інше.
Ну навіщо ти тоді дівчат запросив? Тобі ж менше дістанеться. Вони половину поїдять.
Е, ні, сьогодні акція у кафе. Запроси друзів і отримай все, що вони замовлять, безкоштовно. Розумієш? Їм за гроші, а мені те саме безкоштовно.
Але якщо ти їх запросив, ти маєш за них заплатити.
Про це я не подумав. А ти ж мені допоможеш.
Отже, він купує тобі щось, а ти йому.
Та що ви як змовились? То шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Тепер серцю не накажеш, мені не легше від цього.
Так, спокійно. Заходимо, сідаємо за стіл, а там розберемось. Не бійся, подруго, ми тебе образити не дамо.
Так, раптом що? Поїмо все, що тобі запропонують.
Дівчатка, пригощайтеся. Сашко пригощає.
Запросив вас я, пригощаємо ми удвох з Льошею, правда, Льош?
Так, так, дівчатка, пригощайтеся.
Можна я першим почну? А то в мене щось в животику борчить.
На, візьми й мою. Мені не шкода, а ти не будеш голодний.
Моя школа, це я її навчила. Молодець, подружко. Та ви на нього подивіться. Геть про їжу забув. Оце то вона його зачепила.
Так, цікаво, що ж буде далі? Так романтично. І чому це не зі мною?
Бо тобі подобається випічка, а не Сашко. От і вся різниця.
Я ніколи не думала, що у тебе такі очі.
І у тебе дуже незвичні, особливо ліве, трохи косить.
Так, це в мене з дитинства, але воно мені не заважає.
Мені теж. Головне, яка у тебе душа.
Я навіть не уявляла такий розвиток подій. Оце тобі і Аня. І не кажи, я теж в шоці. Оце тобі і Саша.
А ми її ще повчали.
Я впевнений, що ви ще й говорили, що серце чоловіка лежить через шлунок.
Я здогадалась.
Що?
Я здогадалась, чому це відбувається саме тут. Тому що Аня не любить випічку, і це для неї випробування?
Саша любить поїсти, а зараз йому не до їжі і за Ані.
Тому що кафе називається Сулі-Гулі, а це означає що?
Що?
Душа і серце.
Отже, шлях до серця чоловіка?
Лежить через душу.
Точно.